У темнім лісі, за горами зібравсь усякий звір Вовки, лисиці з ховрахами, зайці дурні, шкідливий тхір, і ще там деяких чимало, безпечно в лісі панувало. Була й пасіка у них. Нехай, мов люди не гордують, що тільки все вони мудрують у хуторах своїх. От радиться громада стала, кому б то пасічником будь. Лисичка зараз і вгадала, ведмедика кликнуть. Послухали і по-дурному постановили, що нікому так не впадає, як йому. Не то розумний, дурень знає і скаже світові всьому. Як скрізь ведмідь той мед тягає, Так де тобі і не кажи, себе, мов стережи. Почав ведмідь хазяйнувати, У пасіці порядкувати. Щодня він мед тягав та в берлозі ховав. Дознались, кинулись до його, І меду не знайшли нічого, до суду потягли, Прогнали злодія старого, та ще й приказ дали заперти бісового сина на цілу зиму в берлозі. Ведмедику лиха година, зарився у лозі, дарма про всю йому байдуже, Лежить та ласує метком. З тобою, дума, милий, друже, нам тільки й жити двом. Таких ведмедів на приміті Ще трохи є у нашому повіті.